Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після останньої ракетної атаки генерал Залужний вилетів до Штатів, там продовжить лікування після Британії, де планує серйозну розмову з республіканцями та демократами. Зеленського, який передав усі важелі управління Україною російському кроту Єрмаку, в Штатах слухати не хочуть. Уся надія на генерала Залужного. Пише на своїй сторінці у Фейсбук волонтер та політехнолог Валерій Зміївський. Генерал розповість про ситуацію на фронті і в Україні. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що на суді щодо здачі півдня України у 2022 році Залужний буде свідчити проти Зеленського і Єрмака. Американці ставлять на перевибори у травні 2024 року. Бо Зе став гальмом на шляху України до перемоги і робить усе, аби ЗСУ не звільнили захоплені російськими окупантами українські землі. У Вашингтоні знають про оманські домовленості з чекістом Патрушевим. Наразі у Зеленського ситуація патова. Він сам створив собі ворога на рівному місці. Генерал Залужний не хотів політики та корупційного болота. Він хотів рятувати Україну від російських загарбників. Зеленський цього йому зробити не дав, тому у відповідь генерал почав використовувати інші методи. Щодо скандальної статті американського видання Financial Times про заборону бити по російських НПЗ. Незалежні політичні експерти вважають, що ця стаття інспірована спецслужбами РФ, які заплатили виданню досить солідний гонорар за цей політичний фейк. Бо наразі путінській РФ дуже потрібна пауза для переозброєння і відновлення сил. А цю паузу ЗСУ рашистам не дають. Ізраїльський офіцер Ігор Левін не здивований таким матеріалом, надрукованим саме в Штатах, і вважає, що ЗСУ мають продовжувати постійно наносити удари по російських НПЗ, бо іншого шансу поставити РФ на коліна не буде. Саме після цього американці будуть вкладати свої фінанси і технології в Україну, не шукаючи причин для затримки фінансування, бо саме Україна стане гарантом стабільності в регіоні. Дуже гарна ознака того, що Україна на правильному шляху. Русофіли в оточення Байдена, скоріш за все, Селіван Бьорнс, намагаються врятувати Росію, все ще сподіваючись, що Росія може стати союзником у боротьбі проти Китаю, що нас категорично не влаштовує. В статті Financial Times більше йдеться про порти Новоросійська, значить, треба добивати. Зірветься наступ росіян та підкосить їх бюджет надовго, написав економічний експерт Тарас Загородній на своїй сторінці у Facebook. ПС. Нещодавні удари ЗСУ по російських НПЗ ймовірно вивели з ладу щонайменше 10% російських нафтопереробних потужностей. Про це йдеться в огляді британського Міноборони. Після того, як в уряді РФ заявили про плани розгорнути системи ППО «Панцирь» для захисту нафтопереробних заводів НПЗ, у британському відомстві зазначили, що малоймовірно, що Росія зможе захистити всі вразливі об'єкти. Враховуючи розмір та масштаби її енергетичної галузі, аналітики вказують, що залежно від масштабу пошкоджень, капітальний ремонт На НПЗ РФ може зайняти значний час і витрати, а санкції обіцяють збільшити часто його вартість через пошук нового обладнання. У розвідці Британії звернули увагу, що деякі з найвіддаленіших об'єктів РФ, що зазнали атак, розташовані приблизно за 900 кілометрів від України, що демонструє досяжність атак її дронів. Також ці удари завдають фінансових збитків Росії, впливаючи на внутрішній паливний ринок, додали в Міноборони Британії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.